Ой, дай Бог.
За святі родичі святої Діви.
Ой, дай Боже, святі родичі святої Діви, ой, дай Бог.
Же побожно жили, Бога просили.
Ой, дай Боже, побожно жили, Бога просили, ой, дай Бог.
За 50 років без дітей жили.
Ой, дай Боже, 50 років без дітей жили, ой, дай Бог.
Же без дітей жили, та й обіцяли.
Ой, дай Боже, без дітей жили, та й обіцяли, ой, дай Бог.
Же коби хоч одну дитинку мали.
Ой, дай Боже, коби хоч одну дитинку мали, ой, дай Бог.
Же ми би Господу во храм віддали.
Ой, дай Боже, ми би Господу во храм віддали, ой, дай Бог.
Же як обіцяли, так дотримали.
Ой, дай Боже, як обіцяли, так дотримали, ой, дай Бог.
Же побожна жінка дитя родила.
Ой, дай Боже, побожна жінка дитя вродила, ой, дай Бог.
Же її назвали на ім'я Марія.
Ой, дай Боже, її назвали на ім'я Марія, ой, дай Бог.
Же як обіцяли, так дотримали.
Ой, дай Боже, як обіцяли, так дотримали, ой, дай Боже.
Же пречисту діву во храм віддали.
Ой, дай Боже, пречисту діву во храм віддали, ой, дай Боже.
Же пречиста діва сині смутіла.
Ой, дай Боже, пречиста діва, сини смутила, ой, дай Боже.
Же у святім храмі там свято жила.
Ой, дай Боже, у святім храмі там свято жила, ой, дай Боже.
Же тоді зацвіла файно лелія.
Ой, дай Боже, тоді зацвіла файно лелія, ой, дай Боже.
Же як се молила є пречиста діва.
Ой, дай Боже, як се молила пречиста діва, ой, дай Боже.
Же та й тоді злено ангел із неба.
Ой, дай Боже, та й тоді згинув ангел із неба, ой, дай Боже.
Же приношу тобі файну новину.
Ой, дай Боже, приношу тобі файну новину, ой, дай Боже.
Же породиш дитя Ісуса Христа.
Ой, дай Боже, породиш дитя Ісуса Христа, ой, дай Боже.
Же тоді панував той могучий цар.
Ой, дай Боже, тоді панував той могучий цар, ой, дай Боже.
Же той могучий цар Най мені Августин.
Ой, дай Боже, той могучий цар, най мені Августин, ой, дай Боже.
Же та й видав наказ списи зробити.
Ой, дай Боже, та й видав наказ списи зробити, ой, дай Боже.
Же дороблене місто і сина вродила.
Ой, дай Боже, пречиста діва, сина вродила, ой, дай Боже.
Же сотворителя откупителя.
Ой, дай Боже, сотворителя, откупителя, ой, дай Боже. Клонімся, ой, дай Боже.
Же славен єсть Боже по всьому світу.
Ой, дай Боже, славен єсть Боже, по всьому світу, ой, дай Боже.
Же як по всіх церквах, по монастирях.
Ой, дай Боже, як по всіх церквах, по монастирях, ой, дай Боже.
Же по монастирях, по людських домах.
Ой, дай Боже, по монастирях, по людських домах, ой, дай Боже.
Же та й ви є славні сей господарі.
Ой, дай Боже, хай ви є славні, сей господарі, ой, дай Боже.
Же ми вас вінчуємо щастям здоров'ям.
Ой, дай Боже, ми вас вінчуєм щастям здоров'ям, ой, дай Боже.
Боже, прибутком добрим та й віком довгим.
Ой, дай Боже, прибутком добрим, Та й віком довгим, ой, дай Бог.
Свинарку, свині, щоб найменше 3-5 років мали.
Даруй, Господи!
Пасіку, бджоли.
Даруй, Господи!
Куренні кури, гуси, качки.
Даруй, Господи!
А в дім щастя, здоров'ячка.
Позволь, Господи!
Дай Боже вам здоров'я.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, много літами, щоб ви мирно ці свята пересвяткували, за рік кращих, веселіших, у добрі, у здоров'ячку, з діточками, з мамкою дочекали.
Дякую, файно, дай Боже вам здоров'ячка.
Ніколай, дай вам Бог здоров'я.
Так, тут ще Іван Юрійович на церкву. Панове колідники!
Чуємо!
Цей газда і свою дружину з синком наветили святу церкву, наветили їм загороду воли та корови.
Даруй, Господи!
Кошеру вівці та кози.
Даруй, Господи!
Кінні коні.
Даруй, Господи!
Свинарку, свині, щоб найменше 3, 5, 7 років мали.
Даруй, Господи!
Пасіку, бджоли.
Даруй, Господи!
Куренні кури, гуси, качки.
Даруй, Господи!
А в дім щастя, здоров'ячка, встав великої риби.
Дозволь, Господи!
Так що, Ваня, як будуть мати 7 років, би